Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії <clears throat> Денис. Отже, перше запитання. У нас до... <clears throat> Скажіть, в якому класі ви навчаєтеся?
У третьому А.
У вашому класі багато учнів?
Так.
А ви? Зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Дівчинкою.
Ви часто у неї списуєте?
Ні.
А ви? Скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Хлопці.
А у якого кращі оцінки з фізкультури? У хлопчиків чи у дівчат?
У хлопців.
А з математики?
У хлопців.
А ви? Що зазвичай робите на перервах?
Мию дошку та сиджу за партою.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники нашого ток-шоу часто нарікаються на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть.
Я хожу в їдальню, там дають
Чим зазвичай годують у вашій школі?
супом, гороховим супом, вермишелі, каші, чай, хліба.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Да.
Ситим. А ви їсте у їдальні?
Ні.
Розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Так.
А вам доводилось бувати в кабінеті у директора?
Да. Да.
Якщо так, то з якої причини?
Погана поведінка.
А вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Так собі. Так собі.
Ні.
А ви б хотіли стати директором у школі?
Так.
Чому?
Тому що директором бути багато зарплату дають, ну, багато грошей.
Як ви вважаєте, працювати директором важко?
Важко.
Що б ви зробили в першу чергу, якби б вас обрали директором?
Керував би за порядком у школі.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV та я, його ведуча Крістіна. До нових зустріч в ефірі.